Привіт всім! Ми учні сьомого Б класу
Лозівського ліцею номер десять.
Наш проект
«Безпека в громадському транспорті».
Ми чекаємо маршрутку тільки на зупинці.
Чекаючи на свою маршрутку, я стою на безпечній відстані від дороги.
Підходьте до дверей транспорту тільки після його повної зупинки.
Ніколи не підходьте до краю зупинки і не виходьте на проїжджу частину.
При вході і виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтесь, виходьте і заходьте спокійно.
Чекаючи на свою маршрутку, я стою на безпечній відстані від дороги.
Підходьте до дверей транспорту тільки після повної його зупинки.
Речі всередині маршрутки чи автобусу.
Що ми будемо робити далі? Стояти біля дверей чи проходити далі в салон?
Авжеж пройдемо всередину, щоб не заважати іншим пасажирам.
Не забуваємо триматися за поручні. Сумки, рюкзаки потрібно знімати з плечей, тримати попереду себе, щоб не травмувати інших пасажирів.
Не визирайте з вікон транспорту та не висовуйте руки з вікон.
До виходу на своїй зупинці готуйтеся завчасно. Не стійте на східцях біля дверей.
Не опирайтеся на двері та інших пасажирів.
Вийшовши з транспорту, не поспішайте.
Переходьте дорогу тільки тоді, коли транспорт від'їхав від зупинки.
Дотримуйтеся цих правил і будете у безпеці.